До вашої уваги лобовик ЮМЗ під ПВМ Т40. Досвердлив Юра отвори, все, різьба нарізана. Ну, зараз він догори раком лежить. Слава Богу, у нас зараз зі світлом плюс-мінус все нормально. Досвердлились, заварили, все хорошо. Завтра відправимо замовник. Ну і кого ще цікавить, от дивіться, є також під проект лобовик ЮМЗ. Ну, ми його зробимо, в принципі, кому треба, можете дзвонити. Вже буде зразу в наявності. Ну це взагалі, дивіться, це він практично, таке враження, що він не стояв, а десь просто лежав. Тому що ні масла, ні солідолу на ньому, нічого, ніяких слідів роботи в полі. Різьби всі хороші. Ну. Тому кого цікавить лобовики, цей піде скоро в роботу, ну а цей завтра вже поїде.